Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь і поїхали. Ну що ж, знову запрошую вас до цього формату таких роздумів вголос, я би так сказав. Мені подобається такий формат, тому запрошую тих, кому це цікаво, приєднуватися. Сьогодні черговий випуск <laughs> моїх роздумів, які я вам абсолютно не нав'язую, але просто пропоную подумати разом, поаналізувати і спробувати прийти до логічних висновків. Нагадую, що «Без цензури» наш проект і наш YouTube канал Цензор.НЕТ – це не про дурну хайпанину, не про п'янтковщину, не про арестовичівщину, не про якісь дебільні заголовки, які мають притягати там увагу не дуже розумних людей. Моє завдання, щоб ви мислили критично і самі робили свої висновки. І сьогодні ми з вами помислимо про дуже цікаву історію, за розвитком якої, я думаю, ви всі споглядаєте дуже уважно. Це історія про цей Pentagon Leaks, назвемо це так, тобто величезний злив великого масиву розвідувальної інформації, далеко не тільки пентагонівської, але в принципі, який відбувся, і публікація матеріалів якого продовжується кожен день майже американськими різними ЗМІ. От, і там дуже багато цікавої інформації випливає, і я вам скажу відверто, ми не будемо зараз абсолютно пробувати навіть її якимось чином аналізувати по тій простій причині, що ми не можемо бути впевненими, чи це реальна інформація, чи це фальшивка. Давайте просто собі закарбуємо от важливу історію. Дивіться, вже в принципі на даний момент, коли я записую це відео, є офіційні коментарі і Білого дому, і Держдепу, і Пентагону, які говорять про те, що вони підтверджують, що відбувся злив, але вони не можуть сказати, що конкретно серед цього величезного масиву інформації є правдою, а що ні. Мало того, фактично з тих коментарів, які щойно прозвучали, наприклад, з вуста пана Кірбі, радника з питань оборони, то відповідно, ну, Сполучених Штатів Америки, то відповідно стає зрозумілим, що американці вже, по суті, підтверджують той факт, що серед великого масиву інформації, яке публікується, є як правда, так і вброси, вкиди, які зроблені, скоріш за все, тим, кому вигідний був цей злив. І тому я пропоную зараз помислити, кому ж міг бути вигідний цей злив і хто міг це зробити. Знову ж таки, використовуючи два простих принципи, які я намагаюся завжди використовувати, коли аналізую якісь події, вони вкрай прості. Повторюся, це перший принцип – це бритва Оккама, так звана, яка говорить про те, що, по суті, найпростіша відповідь найчастіше є найправильнішою. Це не завжди працює, але, повірте, як показує моя практика, відсотків 95 всього того, що відбувається в світі, можна пояснити людською дурістю і тупістю, але аж ніяк не якимись там суперскладними конспірологічними теоріями. Решта 5% можуть бути дійсно мати більш якісь складні пояснення, ну, але тим не менше. Другий принцип, який я пропоную використовувати в даному випадку і завжди, він звучить теж дуже просто, вибачте за тавтологію, звучить він так: cui prodest, тобто з латинки це перекладається кому вигідно. Так от, мені здається, ці два принципи дуже легко дають завжди зрозуміти, звідки дме вітер, я би сказав так. Отже, давайте об'єктивно подумаємо, кому можуть бути вигідні подібні зливи. Насправді, злив там дуже широкий.
Він стосується не тільки, звичайно, України, України передовсім, але не тільки. Там інформації по Ізраїлю, і по Туреччині, і по Південній Кореї, і вже вон там дійсно пишуть про те, що нібито, ну, деякі видання американські, європейські, що нібито цей злив уже призвів до певної кризи в стосунках <clears throat> між американцями і їх союзниками, тому що багато різної інформації було опубліковано, наприклад, нібито про те, що американці також прослуховували південно-корейських очільників і так далі. Отже, давайте так. Чимало людей, а я зустрічав таку версію, захищає таку історію, що, мовляв, це може бути так званий контрольований злив інформації самими американцями. Мовляв, вони спеціально зімітували злив інформації для того, щоб, наприклад, допомогти Україні в їх контрнаступі, дезінформувати росіян, ну а паралельно для того, щоб надати такої, знаєте, правдоподібності всій цій історії, були злиті інші документи. Наскільки вірогідною виглядає ця версія? Ну, відкидати її на 100%, як і все в цьому світі, звичайно, не можна. Тим більше, знаєте, тут можна згадати, як британці свого часу, якщо ви пам'ятаєте, в Другій світовій війні придумали таку схему, як там нібито підкинули труп якогось нібито льотчика, якогось були якісь там секретні документи для того, щоб німцям підкинути дезу. Була така історія, можете погуглити. Тому, в принципі, сказати, що американці не могли цього зробити, звичайно, неможливо. Але не на користь цієї версії свідчить ось що, друзі. Ви маєте розуміти, що коли з оборонних відомств країни, яка все-таки є дійсно лідером світу, світовим гегемоном, я би сказав, відбувається такий гігантський злив інформації, він насправді не так важливо, що там правда, що там неправда, але це жахливий удар по репутації американських спецслужб. І, чесно кажучи, при всій повазі до, скажімо так, дружніх стосунків, які, слава Богу, склалися зараз між Америкою і Україною, тому що наші інтереси співпадають, слава Богу, я не думаю, що навіть успіх українського контрнаступу – це та історія, яка могла би змусити американців піти на такі гігантські репутаційні втрати, як, по суті, злив суперсекретної інформації про дуже велику кількість країн, які, ну, знову ж таки, не так важливо, що там конкретно правда, що ні, хоча, ну, може і важливо, але, слухайте, ну, це реально проблема, і головне, це просто показує, що у американців теж не все добре з захистом інформації. От. І, звичайно, навіть якщо там, наприклад, умовно, як там багато хто говорить, що от в цьому зливі, по суті, американці показують, що вони все знають про Росію, що у них є там свої джерела інформації фактично в кожному там, не знаю, куточку російської управлінської машини. Воно то так, але, вибачте, будь ласка, сам факт зливу говорить про те, що і американці все не є добре. І тому, розумієте, тут така історія, що знаєте, вибачте, що російським прислів'ям, але, знаєте, типа, овчинка не стоїть виділки. Тому я би не відкидав цю версію на 100%, але, чесно кажучи, я не думаю, що це вірогідна історія, тому що якби американцям треба було, умовно кажучи, запустити дезу на росіян, ну це можна було якусь іншу легенду, мені здається, придумати, в якій би не було, власне, факту величезного провалу американських спецслужб.
Ну, це моя особиста точка зору, ви можете з нею погоджуватись, можете не погоджуватися, знову ж таки, вибір за вами. Я просто вам свої роздуми викладаю, а ви вже самі робіть свої висновки. Ідемо далі. Найлогічніша версія, звичайно, це, на мій погляд, це версія про дурость. Дурощі, які найчастіше, знову ж таки, пояснюють дуже багато чого в всьому світі. Тобто, грубо кажучи, якийсь американський клерк, якийсь американський, не знаю, там, співробітник будь-якого там відомства, яке долучено до подібної документації, знехтував якимись оборонними там своїми захисними там історіями, там флешку не туди ставив, я не знаю, натиснув на там лист якийсь з фішингом, зайшов на порносайт, умовно кажучи, з робочого ноутбука там чи комп'ютера і залишив свій електронний слід, по якому потім його знайшли російські хакери і зламали, чи як. Тобто, умовно кажучи, прикра випадковість. Це цілком реалістичний варіант розвитку подій. Плюс давайте не забувати, що, ну, да, звичайно, ми постійно констатуємо, що російські хакери виявилися, м'яко кажучи, трошечки переоціненими в багатьох моментах, тобто вони були крутими, поки на них ніхто не звертав увагу і давали спокійно працювати. Як тільки американці стали доволі чітко працювати проти цих ребяток, тим більше їх прізвища всіх прекрасно відомі, та й не тільки американці, то, ну, скажімо так, успіхи їх різко зменшилися. Але це ж ніяк не говорить про те, що ці ребятки не могли ефективно діяти на рівні конкретних приватних осіб. Знову ж таки, ви ж, я думаю, розумієте, що росіяни і російська розвідка більш-менш розуміють прізвища клерків, хто де працює в американській управлінській системі, і виключати той факт, що вони могли знайти, знову ж таки, якогось дурня чи там просто організувати конкретну операцію для зламу конкретної людини. Ну, це цілком реалістичний варіант розвитку подій. От. Ну, власне, це версія 2.3, тобто, грубо кажучи, дурість, або там спланована спецоперація російських спецслужб, це, в принципі, могло б і поєднуватися насправді. І я думаю, що це насправді найреалістичніший варіант розвитку подій. Чому? Тому що, як показує дослідження того, де спочатку з'явилися ці документи, вони з'являлися на геймерських форумах, а потім дуже масово були підхоплені російськими сіточками воєнкоров, телеграм-помийок і, відповідно, всієї цієї історії. І плюс на, скажімо так, користь цієї версії, напевно, може свідчити от такий факт, що, ну, скажімо так, украдені документи, навіть ті, які були, вони дуже не сподобалися все одно по своїм даним росіянам, наприклад, щодо втрат російської армії української, де знову ж таки показано, що росіяни мають в 3-4 рази більше втрат, ніж Україна, і щодо поранених теж. І тому вони пробували фотошопити ці документи. От, але тут ще цікавий момент, що цілком можливо, знову ж таки, от чому мені здається ця версія найбільш реалістичною, тобто та версія, при якій вони отримали реально доступ до якогось пакету документів, які вони роздобули от таким способом.
А далі вони зрозуміли, що просто опублікувати те, що вони віднайшли, не дивлячись на те, що там дуже багато було різноманітної цікавої інформації, не можна. Чому? Тому що там дуже багато деморалізуючої інформації щодо російської армії. Так, там ніби там в цих документах йшла інформація, що у нас там є проблема з снарядами до ППО, у нас там є проблема з організацією бригад, то сьо. Ну це, в принципі, невелика та не за великим рахунком таємниця. І для будь-якої людини, яка хоч трошки слідкує за війною, не за єдиним телемарафоном і позитивною блогерньою, а хоч трошечки вкорінена в те, що відбувається на фронті, то, в принципі, ці все це прекрасно розуміють. Тобто нічого там суперсекретного. От. Але для росіян просто опублікувати навіть те, що, судячи з усього, було в цих документах, було неможливо. Тому спочатку вони почали розганяти дезу. Знову ж таки, перемальовували достатньо примітивно фотошопом, наприклад, кількість втрат і підписували, що це насправді українські втрати щодо російських втрат. Саме це смішно, що навіть на російському телебаченні досить швидко вийшла правда, де їх експерти почали казати: ребят, ну це ж бред, це ж не так. Отже, оригінал документів тут і зовсім інше написано. От. І цілком можливо, знову ж таки, що тоді при обробці цих документів, до яких дістали доступ російська розвідка, вони могли туди позаганяти певну дезу. Дезу, яка мала би дуже серйозно вдарити по американським інтересам, по американським стосункам з різними своїми союзниками. От, наприклад, знову ж таки, ви, напевно, чули, що нібито в цих документах стверджується, що американці прослуховують Володимира Зеленського. Ну, ви ж розумієте, да, що подібна інформація, ну, м'яко кажучи, не дуже сприяє великій довірі між нашими стосунками, правда? От. І таких моментів там було дуже багато. Ну, тобто, умовно кажучи, чи могли американці прослуховувати українського президента? Могли би, звичайно. Але тут важливий момент, що сам факт, наприклад, публікації такої інформації, він уже би створював таке негативне тло, яке, ну, не дуже би сприяло нормальним стосункам, і просто це би додавало такої, знаєте, додаткової нервозності, недовіри одне до одного, що, в принципі, було би прекрасною ціллю для російської розвідки. І таких моментів, ну от навіть судячи з тих документів, які були опубліковані, там багато. Тобто, от, наприклад, інформація, що Єгипет збирався продавати там снаряди Росії, там те, що там американці когось те щось прослуховували і так далі. Тобто, знову ж таки, повертаючись до офіційних коментарів американців, я цілком схиляюся до варіанту, що дійсно росіяни, скоріш за все, отримали доступ до секретних документів шляхом або зламу якогось, або якогось дурня, який там якимсь чином надав доступ до цієї інформації. Але далі вони, перед тим, як публікувати цю інформацію, туди позасовували всякі кпини, всякі фальшивки і псошки, які, з їх точок зору, могли якось реально серйозно вдарити по американських інтересах і по взагалі ходу війни, навіть безвідносно до самого факту зламу, що, звичайно, є досить негативною.
От така версія, мені здається, набагато більш вірогідною. Ну, є ще й більш, насправді, конспірологічні версії про те, що насправді нібито це зробили китайці. І це китайці все це роблять в руслі свого великого конфлікту з американцями, який тільки набирає обертів і стає все більш гострим. Ну, але на доказ цієї версії, яку я теж зустрічав, ну, скажімо, ніяких доказів цього нема, як ви розумієте. Хоча, знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що розвідувальні спецслужби Китаю і Росії співпрацюють, це абсолютно очевидно. Звичайно, вони не є дружніми, тобто давайте не думати, що там Китай вважає Росію собі рівною, але тим не менше вони співпрацюють. І в питаннях, наприклад, протистояння Америці, звичайно, Росія є союзником Китаю. Тому, що стосується, наприклад, використати, умовно кажучи, росіян, їх мережу для того, щоб злити цю інфу, яку роздобули китайські спецслужби, але при цьому, щоб китайці не хотіли палитися, щоб не піднімати, грубо кажучи, градус і так досить великий протистояння з американцями, ну це теж цілком реалістична версія, але знову ж таки ми не маємо ніяких підтверджень цього, тому це можна тільки просто виходити з точки зору, що в принципі китайцям це було би вигідно, вони могли би це зробити. Але чи вони, звичайно, ми не знаємо. От. І ще один момент, який хотілося би до вашого роздуму, так би мовити, підкинути. Дивіться, треба розуміти дуже серйозно, що, по-перше, це дуже важливо, що ті документи і ту інформація, яка зараз публікується, це вся інформація, яка, судячи з усього, потрапила, це інформація на середину зими десь приблизно, як ви розумієте. А я зверну вашу увагу, друзі, що по великому рахунку дуже серйозні, прям такі масові поставки зброї почалися десь з другої половини січня, особливо з лютого цей процес набрав уже дуже серйозних обертів, він продовжується. Мало того, судячи з усього, про дуже велику кількість номенклатури і кількості того, що нам поставляється, офіційно просто не повідомляється вже, для того, щоб просто росіяни не розуміли, що конкретно йде. Плюс не дається китайцям козир, щоб вони там казали, от, ви там допомагаєте таким, значить ми тоді Росії теж допоможемо. Ну, ви розумієте. Тому я цілком допускаю, що якраз такі ті дані, які є в цьому звіті, які є не дуже райдужними, умовно кажучи, щодо України, в тому числі спонукали американців і наших інших західних союзників діяти і допомагати нам. А я нагадаю, що десь от якраз з середини лютого постійно і жорстко ті ж американці почали, німці говорити, що да, нам терміново треба більше ППО, там ту-ту-ту-ту. Тобто я цілком, повторюся, допускаю, що в тому числі і ці документи стали таким, знаєте, пушингом для того, щоб прискорити багато чого тих процесів підготовки України до контрнаступу, переозброєння нас, підготовки нових бригад, які прямо зараз відбуваються на наших очах. Ну, в основному не на наших очах, слава Богу, це приховано відбувається, але, ну, навіть публічно про це всі говорять. От це, мені здається, досить важливий момент, який треба розуміти, щоб не впадати там в якісь там знову зрадофілію, все, нас зливають, капець, і всі помруть. Це от такий момент. І от, напевно, закінчити свої роздуми хочу ще одною історією. Я, в принципі, казав її вже на останньому стрімі, але давайте ще раз це проговорю, тому що, мені здається, це вкрай важливим. Я би хотів відмітити абсолютно жахливу, ну, власне, як дуже часто це відбувається, медійну реакцію української влади на ці зливи. Ну, тобто, скоріше, мова йде не про всю владу, а, звичайно, про людину на прізвище Михайло Подоляк. Хто це такий? Офіційно це всього лише радник президента Зеленського, тобто ніхто, який просто радить і ніякої посади він серйозної не має, і ні за що конкретно не відповідає. В реальності, звичайно, ця людина відповідає за так звану медієчку, головну священну корову Офісу президента, тобто за медійний супровід і от це от все, в тому числі єдиний телемарафон і так далі. Ну і от що би я хотів відмітити, що, звичайно, абсолютно неприпустимо те, що коли тільки з'явилася інформація про цей злив, пан Подоляк, а також, на жаль, речник ГУРМО пан Андрій Юсов, виходили і дозволяли собі розказувати, що все це фальшивка, що, мовляв, це все російське ІПСО, і от це от все. Дивіться, друзі, якщо навіть самі американці, по суті, вже визнають, що злив був, вони не можуть поки що сказати, де правда, де неправда, де фальшивка, де не фальшивка, але сам факт зливу вони вже підтвердили. І причому підтвердили вони це десь майже через 6, якщо мені пам'ять не зраджує, днів після того, як вперше з'явилися подібні публікації. При цьому чомусь представники Офісу президента дозволяють собі говорити про речі, до яких вони не мають жодного стосунку, не мають доступу до просто інформації ніякої насправді мати не можуть. В безапеляційному тоні коментувати це, мовляв, це все фальшивка, ми все знаємо і так далі. Так само я не розумію, для чого в це вписується наше головне управління розвідки. При всій повазі глибокій до цього органу я і щиро бажаю успіху, і щоб завжди наше ГУР було найбільш поінформованою структурою у світі, знало все і про всіх. Але вибачте, будь ласка, в перших же публікаціях про всю цю історію йшлося про те, що, слава Богу, точно вже зрозуміло, що витік інформації відбувся точно не з України. Тобто, ну, уже хоча б в цьому питанні, що називається, до нас жодних претензій нема. То якого ж біса тоді українські високопосадовці дозволяють собі ляпати язиком? Тобто, грубо кажучи, якщо, наприклад, вам не подобається якась інформація, яка там була розповсюджена, Ну, ви можете вийти і сказати: друзі, ми точно не маємо жодного стосунку до цієї інформації. Ми абсолютно не можемо підтвердити цю інформацію, тому що вона не наша, і ми не маємо ніякого стосунку ні до витоку, ні до її розповсюдження і так далі. Тому ми не можемо коментувати, ну і що, що це з'явилося. Ми не можемо сказати, що це правда, тому що ми не знаємо, це не наша компетенція і так далі. І це було би справедливо і правильно, і це було би правильно з точки зору розуміння своєї ролі і так далі. Но тим не менше, представники Офісу президента і, на жаль, ГУРМО дозволяють собі, як завжди, бігти поперед паровозу і коментувати речі такі. Мені здається, це дуже вкрай неправильно. Це нас дуже серйозно підставляє, тому що якщо, не дай Бог, скоріше за все виявиться, що злив був, що там є і реальна інформація, то виходить, що тоді вага нашого слова, нашого ГУРМО дорівнює чому? Тобто ми виходимо і закидаємо дизуху. Для чого це робити? Я, чесно, я просто відмовляюся це розуміти. Тобто мені подобається, коли там, наприклад, є там правильні заяви від нашої влади, від того ж таки Даніло, наприклад, коли вони просто говорять, що типу, ну, там нам пофіг. Типа, контрнаступ почнеться тоді, коли ми будемо вважати за потрібне, у нас купа планів, там ля-ля та поля. Ну, це нормальний підхід, демонструвати певний оптимізм і говорити: ребята, у нас свої плани, своя повістка і там якісь документи нам, типа, до одного міста. Це правильна була би позиція. Але не треба коментувати те, і уж тим більше намагатися говорити про те, до чого ти не маєш ніякого стосунку, і що ти не можеш ні підтвердити, ні спростувати, бо ти просто-напросто не маєш доступу до цієї інформації. Ну, але це, напевно, надто складна історія для оцих от ребяток, розумієте, вихідців із шоу-бізнесу, які мають зараз демонструвати всім, що вони все знають, вони просто представники найвидатнішого лідера сучасності, і вони просто не можуть визнати, що щось в цьому світі вони не вирішують, розумієте? І це, насправді, напевно, чи не найнегативніша частина цієї історії, тому що, я ще раз повторюю, будь-яка інформація, яка міститься в цих документах, не може, підкреслюю, в третій раз кажу, не може сприйматися в якості істини і правдивої інформації. Тобто, я раджу вам, друзі, якщо ви дійсно хочете аналізувати це, проаналізуйте, прочитайте, подивіться, там, випишіть собі на аркуш, якщо потрібно, дані, які вас найбільше зацікавили. І діліться на 50%. Тому що ми не знаємо, де там правда, хто насправді це зробив. Ну, от знову ж таки, я версію вам виклав, хто це зробив. І я вважаю, що росіяни в цю документацію могли влити величезну кількість фальсифікату. Відповідно, ми не можемо на даному етапі ніяк зрозуміти, де конкретно цей фальсифікат. Відповідно, і довіряти цій інформації можна дуже-дуже обережно, фактично не можна. Інша справа, що можна якісь дані звідти співвідносити з тим, що є публічні інформації, і робити якісь висновки. От скажу відверто, що стосується, наприклад, первинних даних, які росіяни намагалися перефотошопити, втрат, я думаю, що це цілком реалістичні цифри, цілком можливо, тому що вони абсолютно б'ються з тим, що дає наш Генштаб по великому рахунку, якщо це з точки зору реальності співвіднести. Ну і так далі, і тому подібне. Але є купа моментів, от, наприклад, як про прослуховування Зеленського, яке от просто, я не знаю, ну мені, для мене прямо аж тхне звідси грушними вухами, типа от, о, давайте поссорим їх, типа, ну і так там у них там довіра не дуже, то в багатьох моментах, от давайте їм кпинемо туди. Ну, от мені так здається. Тому я ще раз дуже закликаю нашу українську владу. Будь ласка, не треба коментувати все на світі. Я розумію, що ви перетворили українську політику, український медіапростір на смітник своїми постійними балакучими дупами, подоляками, арестовичами, купою каких-то псевдоекспертів, балакучих дуп, які постійно ляпають язиком. Понятно, в Україні до цього вже, на жаль, звикли. Ну не лізьте, будь ласка, коментувати те, до чого ви не маєте стосунку. Бо насправді ваше ляпання язиком дуже потім дорого обходиться Україні в цілому. Я просто нагадаю черговий раз, може це хтось забув, що в американській управлінській культурі слово іноді важливіше за закон прийнятий. Це, до речі, до питання, коли Володимир Зеленський дає якісь обіцянки і не виконує їх. Чи українська влада. Ніхто цього не забуде ніколи. І коли, вибачте, я повторю, ну, 25 тисячний раз, виходить речник нашого головного розвідувального органу, він не має права говорити про речі, якщо він не впевнений на 100%. І я не хочу, з вашого дозволу, чути потім розмови «Ой, это же було ІПСО». Яке ІПСО може бути про те, коли ти коментуєш речі, які не стосуються України в плані того, що це не наші документи і не ми їх злили? Нафіга ви про це говорите? Ну, щоб що? Щоб потім вам потім казали, а, ну опять ці клоуни трендять, які нічого не знають. Ну для чого це робити? Я, чесно, відмовляюся розуміти. І це для мене, напевно, одна з найнегативніших боків цієї детективної історії. Найголовніше той висновок, який хочу донести до нас всіх, друзі. Дивіться, треба дуже чітко розуміти, що такі документи просто так ніколи ніде не з'являються. Тобто комусь було потрібно, щоб воно з'явилося в публічному просторі. Відповідно, якщо комусь було потрібно, cui prodest, ви пам'ятаєте те, що ми починали наші роздуми, значить, відповідно, цей хтось явно потурбувався про те, щоб ці документи були саме в тому варіанті викладені або так викладені, щоб ці інтереси були захищені або, скажімо так, просувалися. В незалежності від того, чи це правда, чи це ні. Тому що правду теж можна так викласти, щоб вона викликала певні, скажімо так, висновки, розумієте, да? Тому, ще раз, не сприймати в жодному разі цю інформацію як істину в останній інстанції.
Давайте розуміти, американська преса теж хоче продавати свої там газети, доступ до сайтів, там, матеріалів і так далі. Вони теж продають свою інформацію. Відповідно, вони теж, у них є свій хайп. Тому все ділити на два і розуміти в даному випадку, що в будь-якому разі ці документи явно просто так би ніде ніхто б ніколи в житті не виклав. Тому ще раз, ніяких поспішних висновків тут не має бути. Ну а головне, ми маємо розуміти одне. Так, час насправді грає і проти Росії, і проти України, тому що нікому не стає краще від цієї війни, але ми маємо дуже чітко розуміти, що в даному випадку нам 100% варто довіритись нашому військовому керівництву, яке краще знає, коли їм що робити, розуміє наші можливості і так далі, і яке має всю повноту інформації. В даному випадку, знаєте, це як нам показали бачок динозавра, і багато хто вже думає, що вони побачили всього динозавра. Ні, друзі, ми не бачимо всього динозавра. Ми побачили тільки один бачок. І ще не до кінця зрозуміло, знову ж таки, хто цей бачок показав, і чи це взагалі бачок, а може це навіть просто і дупа. Тому, друзі, я ще раз підкреслюю, ніколи, ніколи не треба вірити просто таким речам. Завжди, повірте, як показує практика, особливо якщо ми говоримо про західну політику, 90% інформації можна легко считати з публічних заяв, з публічної абсолютної інформації. Чому я, наприклад, завжди вважаю, що конспірологія – це, знаєте, уділ тих людей, які не хочуть мислити критично. От. Тому давайте без зайвого хайпу на цій темі. Вивчити варто, вірити ні. Ну і моя версія, я вам сказав, я вважаю, що все одно це гра російських, скоріше за все, спецслужб, де вони через якусь дурість якогось не дуже розумного американського клерка роздобули доступ до певної частини американської розвідувальної інформації, але далеко не до всієї. І я не думаю, що ця інформація серйоз може завадити нашому контрнаступу, тому що, по-перше, знову ж таки, навіть публічно про це вже всі сказали, наші плани вже помінялися і так далі. Плюс я цілком допускаю, що ця інформація вже є достатньо застарілою по багатьох пунктах, відповідно, вона не вплине на те, як будуть розвиватися зараз події. Тож, цікаво, слідкуємо, але зайвих нервів витрачати на це не варто. В будь-якому разі, я ще раз підкреслюю, так, далеко не все вже залежить тільки від України, але тим не менше, головний актор, головна дійова особа цієї війни – це Збройні Сили України. І саме від того, як закінчиться битва на полі бою, буде залежати 99% того, як закінчиться наша війна. Не від папірців, не від розмов і ніяких там перемовин не буде до того моменту, поки Збройні Сили України будуть в змозі продовжувати опір. А я думаю, що вони будуть тільки збільшувати свої можливості до цього опору. Ну, от така моя точка зору.
Дякую вам дуже за те, що ви, сподіваюся, додивилися до кінця. Якщо вам сподобалися ці роздуми, якщо вони вам були корисні, то, будь ласка, не пожалійте свій лайкос, поставте, будь ласка, обов'язково під цим відео, підпишіться на Цензор.НЕТ, підпишіться на наш другий канал Шоу Бісики, ставайте спонсорами нашого видання або спонсором нашого каналу Шоу Бісики. Будемо вам дуже вдячні за підтримку. І нагадую, друзі, вірте в Збройні Сили України і, головне, підтримуйте їх і не забувайте про те, що всі ми існуємо і всі наші плани на майбутнє можливі тільки до того моменту, поки у нас є наша озброєна потуга. От де справді є становий хребет нашого суспільства і хто забезпечує все. І тільки через них. Тому низько вклоняюся кожному, хто зараз воює під Бахмутом, Мар'їнкою, Вугледаром, на всіх гарячих точках нашого фронту. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось.